Що стосується сьогоднішнього звільнення, там завтрашнього призначення нового міністра, ну, у мене взагалі останнім часом таке враження, що найбільшою карою чи найбільшим покаранням для тих людей, які допустили, припускаємо, що допустили якісь незаконні дії, є звільнення їх з роботи. Правда? Ну, для мене то дивно. Часом це навіть є переведення на якесь інше, ну, непогано оплачуване чи комфортне місце в політичному чи в дипломатичному істеблішменті. Тому я, напевно, і ви, мені здається, все суспільство хотіло би почути про причини. Не просто звільнити, бо звільнити, правда? Звільнити за що? Ну, за добру роботу і переводимо на вищу посаду, правда? Там у нас стають інші задачі, треба їх вирішити. Звільнити, бо допущені помилки. Звільнити, бо вчинені злочини. Буде служити. Тобто треба, якби, ну, має бути транспарентне, прозоре, ці процеси мають бути прозорі. Навіть в такій дискретній, непростій посаді, як міністр оборони, правда? Воно має бути пояснено суспільству, пояснено людям, чому одного змінили на другого, що не так зробив або що дуже добре зробив попередник і що має краще за нього зробити його наступник.